Рія, ходіть, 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 ходіть сюди. Дивіться, дивіться, це хтось може подумати, що це просто е, кавун, насправді, просто нас на кухні. Це незвичайні кавуни, це перші вільні кавуни. Це кавуни з Нововоронцовської територіальної громади. Хто там слідкує за нашими е, подіями, які відбуваються на фонді. знає, що гуманітарний штаб нашого фонду в Нововоронцовську громаду на Херсонщині ми відвозили і генератори, і старлінки, і гаджети для дітей, щоб е, до навчання поверталися, якісь мотопомпи, і все все все. І нам зараз е, Андрій Коселецький, е, голова їхньої громади, від одного фермера, в якого та... забрала техніку, спалила техніку, він вручну то все садив, вручну то все збирав. і зараз... Знак вдячності нам uh, надіслав трохи кавунів. Тому спасибі вам. Uh, і я дуже дуже сподіваюся, що наступний урожай ми вже будемо uh, отримувати і з того берега Дніпра Херсонської області. Спасибі вам, працюємо далі. тебе, малий!